Доброго ранку! Усіх я вітаю! Щастя й здоров'я усім вам бажаю! Привіт, Катрусю! Привіт, малята! Ось нарешті ми й дочекались літечко.
Привіт, літо! Пані Тетяно, я дуже-дуже люблю літо. Це моя улюблена пора року. Адже влітку дуже тепло, а ще багато вільного часу.
Катрусю, а чим ти найбільше полюбляєш займатися влітку?
О, я граюся зі своїми друзями в різні ігри, ще катаюсь на самокаті, з дідусем ходжу на рибалку, а ще люблю бігати босоніж по травичці та засмагати.
Дійсно, літній відпочинок дуже різноманітний, але насамперед він має бути безпечним.
Що значить безпечно? Як відпочинок може зашкодити?
А я вам розкажу. Слухайте уважно.
Літо красне прийшло, радість нам принесло. З користю відпочивайте і про безпеку пам'ятайте. Сонечко влітку не завжди ласкаве, тому не забувайте одягати капелюшки. Грати треба лише у спеціально відведених місцях, ігрових та спортивних майданчиках, парках. Не беріть у руки незнайомі предмети і обов'язково повідомте про них дорослих. Пам'ятайте, не можна спілкуватись з незнайомцями та приймати від них подарунки. Літо – це пора, коли треба запасатись вітамінами зі свіжих овочів, фруктів та ягід. Та не забувайте, що вони повинні бути гарно вимиті. Діти, чітко дотримуйтесь правил особистої гігієни. Мийте руки з милом перед вживанням їжі та після кожної прогулянки на вулиці.
Тепер я все-все зрозуміла і буду обачною. Гайда, друзі, грати, бо світ такий неймовірний і чудовий.
Темну ніч, сірий день гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм. В небо кульки летять, різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий Ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Малята, я впевнена, що ви з Катрусею гарно провели час. А я хочу з вами помалювати. Бо саме через малюнок можна передати свої враження про цей дивовижний та неповторний світ. Тож беріть кольорові крейдочки і будемо малювати.